Так, роблю експеримент із змиванням фарби для волосся. Це в мене тонік. Я думала, він через місяць змиється, а це просто капець, він портить мій натуральний блонд. Ну дивіться, що це робиться. Треба шипучий аспірин. 20 гривень в аптеці. Самий дешевший. А я подумала, як я його відкрию. А я. Ні, все. Відкрию. Треба було його розтовкти, поки я відкривала, я його вже потовкла. Гарно потовкла. Мені ця штука, щоб коси красить, більше не треба. Може, водички? Водички. О, все, води. Ай, водичка гаряча, гаряча водичка, щоб голову помити. Потовкла, пошипіло. Шампунь сюди. Шампунь. Ну, я візьму шампунь, скільки то мені треба, скільки то я мию голову. Розмішаю, щоб вимити. Шампунь сюди. Шампунь. Розмішала. Накаламутила. Треба зараз голову намочити. Беру теплу воду. Ось такою. Треба намочити його. Ага, нормально. Рушник у мене, бачите? Покрашений в фарбі. І плаття в фарбі. Де тут було на животі, бачите, то кажіть, вам видніше. Гарненько це змочуємо. І беремо наш чудо-засіб на голову. Ну, наверное, його так отак спінити треба. Так. Щось я ззаду почала, а мені наперед хвата.
Що там піниться, то є шипучка, та? А довго я так тримати не буду, бо я так переживаю трошки за несподіваний ефект. Може, мені треба було дві ті шипучки взяти? А? Дві шипучки. Щось не сильно шипить воно. Чи шипить? Чутно так. Чуть шипить. Так, водички налью сюди. Так, я ще розмішаю так все, щоб прошипіло гарненько. Боже, як в школі в кабінеті хімії. Тебе запустили і треба все попробувати. О, шипить! О! Пішло, пішло. <laughs> Зразу дитинство вспомнила. Ой. Ой-ой-ой. Нормальненько так шипить. Я взагалі боялась це робити, але прогуглила, що воно типа полезно. Але так я не буду його довго тримати, бо я боюся, яка в мене буде там реакція на цю шипучку. Дивіться, воно так піниться хорошо. У мене так гарно шампунь не пінився, як з шипучкою. То змила на чашки, вона там була на дні, я запінилася все як треба. Я собі брови не покра... А, я вже його покрашу. У мене ж вони не покрашені, це ж тільки фарбу змиває. Ну що там, рижа не капає, ні? Не капає рижа. Я такое побачила, дивіться. <clears throat> Я трошки боюся. Дівчатки, тікайте, хто боїться. Оце вам рижий. У нас були такі білі, а оце такі якісь, я їх, ну, вивела, да? А це рижі якісь появилися, не виводяться. Як оце в мене фарба на волосся така не виводиться. О. Оці, кстати, оці звірушки, ото скользкі. По обличчю, коли вони повзають, то вважається якийсь косметичний ефект. Ну, типу, это, корисно. О, ну що там і воно там, що там? Я скажу зразу, довго я його тримати не буду. Чи може тримати, аспірин 20 гривень стоїть. Ну, дивіться, наче побіліло. Йде. Це ж у мене все ото біле, бачите, як отут корені, тут все біле, а то воно все покрашене всякими фарбами. Ну, всякими. І такими стойкими, і всякими такими безаміачними, які в мене не сходять. А тоніки то жесть. Я думала, воно да навсегда.
Ну що там? Ну що там? Коли я буду біла, як наречена? Оце з полотенця теж не сходить, бачите? Не сходить. А, не сходить воно. Тонік не сходить. Я задовбалася вже волосся красить моїм натуральним холодним блондом, обрижівшим від всякої хімії. Глазки, глазки мої, глазки мої, глазки мої. Заходи, скільки тут сижу вже? Водичка тепленька, гаряченька, я знала, що буду сидіти довго. Ой. Сонце сідає. Якщо я буду сидіти, то півгодини, то сонце сяде, і ви не побачите ніякого результату. Ну, о, то дивіться, воно тут. Ні, це шампунь білий. Ну що, дивимося, що тут воно. Ні, ну це, знаєте, такий пробний варіант, да, вдруг не получится, вдруг там щось не понравится, да. Так постепенно. Я, знаєте, не радикальна женщина. Ой, волоси свої отращую. Нормальненько, нормальненько так. Хорошо, так чистенько. Главное. Боже, чуть не висмаркалася, забула, що мене люди дивляться. Ну, що там біло? А то я не бачу. Що там? О, то ну тут трошки вже щось ну не то, чи то. Коротше, підпишіться на мене, будете дивитися, я буду сидіти на відео, і за скільки воно в мене то оце все уйде. У мій натуральний холодний блонд.